Коляду якусь таку вашу місцеву згадайте.
У Вифлеємі сталася й новина, пречиста діва сина породила, пречиста діва сина породила. Як го зродила, у пелени повила, зелене сіно спати положила, зелене сіно спати положила. Ірод злостивий того засмутився, що цар предвічний на світ народився, що цар предвічний на світ народився. Велів жовнярям повсюди шукати, пеньо тройчата двохлітні стинати, пеньо тройчата двохлітні стинати. Божая мати з Йосифом поймає, аж до Єгипту з Христом утікає, аж до Єгипту з Христом утікає. Ой, ішли, ішли, буйний вітер віяв, а там господар пшениченьку сіяв, ой, там господар пшениченьку сіяв. Ой, дай Боже, ту пшеничку сяти, низьки її сієш, завтра будеш жати, низьки її сієш, завтра будеш жати. Ой, тихо, тихо, той господар каже, а тут же шляхом іде військо враже, а тут же шляхом іде військо враже. Ой, господарю, нічого скривати, чи йшла тудою з дитинкою мати, чи йшла тудою з дитинкою мати. Ой, ішла, ішла, буйний вітер віяв, коли я тую пшениченьку сіяв, коли я тую пшениченьку сіяв. Ірод злостивий почав завертати, Ой, шкода, шкода, їх же не догнати. Ой, шкода, шкода, їх же не догнати. Як ся жидове того і злякали, так й на місці стовп'єм поставали, так й на місці стовп'єм поставали.